7,5 тисяч гривень за світлосильний портретник. Звучить як ціна десь там з 2015-го, правда? Але ні, це TTArtisan 75mm f2. Об'єктив, який тебе точно здивує, хоча і має три недоліки. Лайкай це відео і дивись, що він вміє. 75 мм може здатися дивною фокусною відстанню, але насправді це просто класика. А ти знаєш, що під Leica взагалі немає 85-мм об'єктивів? Замість них там 75 як перехідний етап від нормального кута до портретного телевика. Саме тому TTArtisan обрав цю фокусну відстань для свого першого повнокадрового автофокусного об'єктива. TTArtisan почав як виробник мануальних об'єктивів для Leica. Такі в них коштують 500-900 доларів. Дорого, але й одночасно доступно як для Leica. Мета TTArtisan завжди була проста – відповідати якості та майстерності Leica, але за меншу ціну. І тепер вони перейшли на ширший ринок з автофокусними об'єктивами, але ДНК виробника висококласних мануальних фіксів залишилася. Вибір 75 мм тут як данина традиції. Що ж насправді ти отримуєш за ці гроші? Багато що можна зрозуміти вже з базових характеристик. Зараз тебе теж навчу. В оптичній схемі 10 лінз у 7 групах, але лише один AD елемент. Стільки скла достатньо, щоб дати різку картинку, але замало для чистої. Діафрагма f2 з 9 лезами – це м'яке боке та можливість знімати при поганому освітленні. Компактний металевий корпус вагою 328 грам робить об'єктив зручним для щоденного носіння, але великих куляк боке з таким розміром не очікуй. Ну а тепер перевіримо на практиці, розберемо все по порядку, від вражаючих елементів до трьох проблем, про які треба знати заздалегідь. На f2 різкість по центру дуже хороша, по кутах помітно гірша. На f2.8 отримуєш відмінну різкість посередині з дуже хорошими кутами. Це оптимальна діафрагма по різкості, боке та загальному вигляду. На f4 різкість буде відмінна по всьому кадру, а вже з f8 починається дифракція. При зйомці поблизу різкість трохи падає, але залишається пристойною. На відкритій об'єкт зйомки добре відділяється від фону. Боке гарне та м'яке в більшості ситуацій. Є легкий ефект котячих очей в кутах, але він не нав'язливий. Загалом дуже хороший результат. Хроматичні аберації майже відсутні, а дисторсія добре контрольована. Кадр трохи витягує по висоті, що для портретів може бути навіть перевагою. Автофокус на TTArtisan 75mm f2 достатньо точний для портретів та стріт-фото, а STM-мотор працює тихо та швидко, а якість не залежить від байонета. Спочатку ми тестували об'єктив на Sony, де автофокус на сторонніх лінзах працює найкраще, тому що E-маунт відкритий для сторонніх розробників. Потім перевірили на L-маунт на шикарній Sigma BF. Там автофокус працює нітрохи не гірше.
За такі гроші це вражаюче. Світлосильний об'єктив з відмінною оптикою, автофокусом за ціною бюджетного кіт-об'єктиву. Але саме з автофокусу починаються недоліки цього об'єктива, і про них треба говорити відкрито. Автофокус на 75 f2 має свої межі. На звичайній зйомці кадри не втратиш, але знімати спорт або щось динамічне буде складно. Щоб рухати таку кількість скла на такому фокусному, треба лінійний мотор, STM не вистачає. Для відео це може створити проблеми навіть при спокійних зйомках. Треба зменшувати швидкість реагування, щоб об'єктив не зірвався. Взагалі, цей об'єктив не дуже підходить для відео, це другий мінус. Якості автофокусу не вистачає, є сильне дихання автофокусу, зміна кута огляду при фокусуванні, і це дуже серйозний недолік. Третя проблема оптична – слабкий захист від засвічування. Це ахілесова п'ята TTArtisan через невелику кількість спеціальних лінз і відсутність дорогого покриття. Уникай сонця в кадрі, бо це знизить контраст і створить різноколірні відблиски. Загалом я не рекомендую цей об'єктив для відео або для фото, які вимагають швидкості, надійності і бездоганних зображень в будь-якому освітленні. 75 f2 не професійний об'єктив і не підходить в контексті таких завдань. Хоча ситуація з контекстом може відрізнятися в залежності від маунта. TTArtisan випускає 75 мм f2 для Sony E, Nikon Z та L-mount. За такою ціною немає нічого подібного на жодному маунті, але контекст кожної системи різний. На Sony E маунт великий вибір, навіть два інших 75 від Rokinon та Samyang, плюс купа 85-ок. Вони стартують з ціни удвічі більшої, але вибір широкий, однозначно рекомендувати цей об'єктив не можна. Треба порівнювати, зважувати плюси та мінуси. На Nikon ситуація інша. Будь-який сторонній об'єктив – це благословення. TTArtisan 75 тут стає першим 75 мм та чудовою альтернативою нативному 85 f1.8. L-mount – батьківщина 75-ок, тому дає тобі варіанти, але ж де взяти на них гроші? Навіть бюджетні L-mount об'єктиви – це F2 Sigma по 600 і 800 доларів. 75 мм f2 TTArtisan пропонує чудову якісну картинку та суперцінність, якою дуже складно конкурувати. Ми чекаємо від них ще новинок, а ти поки лайкай, підписуйся та пиши нам в коментарях, про що ще зробити огляд. А потім ще подивись ось це відео, тому що YouTube вважає, що тобі зайде, а він багато про тебе знає.